Не стала навколішки гордість моя.
Ліниво тягнулись отари хвилини.
На світі безліч таких, як я.
Та я, їй-богу, один.
У кожного я є своє ім'я.
У кожного я є своя сім'я.
На всіх не нагримаєш.
Ми не безліч стандартних я.
А безліч всесвітів різних.
Ми – це народу одвічне лоно.
Ми – океанно-вселюдська сім'я.
І тільки тих поважають мільйони.
Хто поважає мільйони я?
Ще в дитинстві я ходив у трави.
В гомінливі терепні ліси.
Де дуби мовчали величаво.
У краплинках ранньої роси.
Бігла стежка вдаліч і губилась.
А мені у безтурботні дні.
Назавжди, навіки полюбив я
ніжні замріяні пісні.
Він дивився на мене тупо.
Очицями повної блекоти.
Дарма ти себе уявляєш купом.
На світі безліч таких, як ти.
Він гримів одержимо, грубо.
І гнівом кривилося лице моє.
Він ладен був мене розіпнути.
Він гримів одержимо і люто, і кривилось гнівом його лице.
Він ладен був мене розітнути.
За те, що я поважаю себе.
У кожного я є своє ім'я, на всіх не нагрімаєш грізно.
Ми не безліч стандартних я, а на всесвіті різних.
Ще в дитинстві я ходив у трави. В гомінливі трепетні ліси. Дуби мовчали, величали. У краплинах ранньої росі.
Побігла стежка вдалеч губилася.
А мені в безтурботні дні. А я забула.
Він дивився на мене тупо.
Та й Богу я один.
Ліниво тягнувся стара мить. І безліч всесвітів різних.
Ми океанна вселюдна земля. Ой, сім'я.
Не стала навколішки гордість моя.
Ще в дитинстві я ходив у трави.
Гоминливі трепіти ліса.
Де дуби стояли величаво. У крапельках ранньої роси бігла стежка далечини розгубилась.
Ми гримів одержимо люто.
Він був ладен мене розіпнути.
За те, що я поважаю себе.
Не стала навколішки гордість моя.
Та я, їй Богу, один.
На світі безліч таких, як я.
Ліниво тяглася отара хвилин.
І тільки тих поважають мільйони.
Він гримів одержимо і люто.
Крилося гнівом лице рябе.
Він ладен був мене розіпнути.
За те, що я поважаю себе.
Не встала навколішки гордість моя.
Ліниво тяглась отара хвилин.
Ще в дитинстві я ходив по трави.
В гомінливі трепетні ліси.
Де дуби мовчали, величали.
У краплинках ранньої роси.
Бігла стежка вдалечінь і губилась.
А мені у безтурботні дні
назавжди навіки полюбились ніжні і замріяні пісні.
Він дивиться на мене тупо, очицями повними блокотами.
Дарма ти уявляєш себе тупим, на світі безліч таких, як я.
Він гримив і одержав і люто, і крилося гнівом лице його рябе. Лице рябе гнівом.
Він ладав був мене розп'яти, коли я все поважаю. За те, що я все поважаю.
Не стала навколішки мене.
Богдан, виходь.
Гордість моя лише свини. Отара хвиль.